Вітаю вас, друзі, на каналі Школа свинарства. Закликаю вас ставити нам вподобайки, якщо вам відео подобається, підписуватись на наш канал, ну і залишати коментарі. В такому випадку дане відео буде краще поширюватись просторами YouTube. Сьогодні будемо, друзі, говорити про зберігання сім'я хряка і буквально 3-4 позиції, при дотриманні яких сім'я хряка буде зберігатися краще і довше. Так, позиція номер 1. Зберігатися сім'я має у темному, неосвітлювальному місці, тому що не полюбляє сім'я сонячні промені, да й будь-які промені, тому воно краще зберігається у темному, неосвітлювальному місці. Пункт номер 2. Температура має бути 17 градусів. Діапазон може бути там від 16 до 18. Це сама оптимальна температура, за якої сім'я зберігається максимально довго. Температура 17 градусів. Ідемо далі. Для того, щоб сім'я зберігалось довше і краще, його потрібно змішувати через кожні 12 годин. Яким чином це робиться? Так, хвилинку, а то кришка закривається. Так, берете бутилочки і повільно їх перевертаєте. Справа в тім, що за рахунок гравітації спермії опускаються на дно бутилочки і злипаються, можна сказати, до кучі. Коли вони всі опускаються, то вони менше споживають всіх цих корисних речовин, які є у розбавнику. Вони можуть злипнутися, може відбутися ефект глютенації, і якість сімені буде гіршати. Для того, щоб це не траплялось, ви просто берете через кожні 12 годин і повільно повертаєте бутилочки. Таким чином ви піднімаєте із дна все сім'я, і воно пропорційно розподіляється по всьому об'єму бутилочки. Але пройде якісь 12 годин, і воно знову буде опускатися на дно бутилки.
Тут розібрались. Йдемо далі. При транспортуванні сімені найкраще його транспортувати в такому позиції, у горизонтальному, ой, у вертикальному стані. Тобто таким чином, щоб коли машина, наприклад, їде, щоб воно не дуже колотилося. Тому що, ну, зрозуміло, що в такому разі, коли буде бутилка стояти таким чином, воно збовтування відбувається невелике, але коли буде отак бутилка лежати, то взбовтування відбуватиметься набагато більше, розумієте? Тому транспортується у вертикальному стані, а от зберігається у горизонтальному. Тому що, коли лежить бутилочка, в неї більша площа полу, розумієте? Дна, на якій буде опускатися спермій. До речі, можете навіть таким ось чином змішувати. Я вже це просто сьогодні робив зранку. Зараз вже десь годин 11. А я у 8 годин її вже змішував, тобто перевертав таким чином. Так, ідемо далі, друзі. Якщо у вас поголів'я свиноматок величеньке, в такому разі, звичайно, краще придбати клімат-шафу. Ось вона, яка буде тримати постійний відповідний рівень температури і буде вам якісно зберігати. Працює як від мережі 220, так і від автомобіля, ну, якщо в автомобілі ви перевозите, від прикурювача. Тобто 12 вольт. Якщо у вас менше, ну, ось невеличка кількість свиноматок, в такому разі можна обійтися звичайним термобоксом, в якому нам приходить вакцина. У термобокс ви кидаєте зонд від термодатчика і контролюєте температуру. Берете у власному будинку і знаходите самий холодний куточок і дивитесь, щоб температура була 17 градусів. В літній період легше зберігати, тому що, ну, звичайно, у усіх нас є погреба. І в погребі десь там і тримається 17-18 градусів, але все одно в термозонді. Ось кажу, в термобоксі краще це робити.
У літній варіант йде воно в погреб, а от у зимовий варіант це краще знайти у будинкові. Такий, знаєте, куточок самий холодний. Але за допомогою термометра ви будете контролювати температуру. Так, ідемо далі, друзі. Враховуйте те, що коли ви сім'я купляєте, дізнавайтесь, який термін, тобто скількохдневний там розбавник. Розбавник може бути на 3 дня, на 7 днів, є ще випадки на 10 днів. Але, як правильно, самий популярний це йде 7-дневний. Тобто, якщо ви придбали сім'я, а в той день свиноматка у вас не стала, не прийшла в охоту, проходить ще один, другий там день, то якщо ви візьмете трьохдневний, якість може погіршитись вже там на третій, четвертий день, і у вас осіменіння може не вийти. Тому все ж таки, коли ви купляєте сім'я, звертайте увагу, який використовувався розбавник. Найкраще це коли буде 7-дневний. В такому випадку у вас є ще там діапазон пару днів для того, щоб свиноматку осімінити. Але якщо ви будете дотримуватись правил при зберіганні. Темне неосвітлювальне місце раз, температура 17 градусів, діапазон 16, хай 18 буде. І обов'язкове легеньке змішування через кожні 12 годин. Так, далі ще такий пункт. На просторах Ютубу ходить ролик, який вже просто мільйонні перегляди набрав. Так от, хлопчина там робить осіменіння свиноматки, але перед цим він сім'я нагріває у водяній бані. Для чого це робити, я просто не розумію. <laughs> Я там шукав у коментарях, чи відбулося в нього осіменіння, чи заплідніла, чи осіменіла свиноматка. Я там так і не знайшов. Я думаю, що, мабуть, ні. Друзі, в жодному разі не потрібно підігрівати сім'я. От ми, дивіться, витягаємо 17 градусів і йдемо осіменяти свиноматку. І не потрібно його підігрівати ні в руках, не потрібно його підігрівати ні в теплій воді. Далі, чи потрібно, а, знаєте ще що? Ходить такий ще міф, що потрібно напускати повітря для того, щоб сім'я дихала. Цікавився я літературою відповідною, ніде я так цього і не знайшов.
Тобто, коли продають сім'я, продавці говорять: откручуйте кришечку бутилочки для того, щоб туди заходило свіже повітря. Але я так ніде цього й не знайшов, що це потрібно робити. Коли воно в мене зберігається в бутилках, я цього не роблю, я не відкриваю. Ніякого я свіжого повітря туди не запускаю. Тому що, ви знаєте, туди можна і пилюку запустити, і всякі нехороші, так сказати, бактерії. Тому воно в мене закрите. Іначе все виходить і виходить. Так, все, друзі. Відео наше доходить до кінця. Хочеться вірити, що воно для вас буде корисне. Всього вам доброго і, звичайно, слава Україні!